Скажи, наскільки взагалі реально для, ну, ти звичайний українець, так? Наскільки взагалі реально для звичайного українця потрапити в Антарктиду?
Насправді, насправді досить не є якось так фантастично неймовірно, тому що е, мені, коли я, я для себе, для мене десять тисяч доларів – це дуже багато, але виявляється, що в Україні досить багато людей мають такі гроші. І досить багато людей купують машини, наприклад, набагато дорожчі, тоді, коли десять тисяч – це абсолютно нормальна машина. Наприклад, мене часто дивувало, коли я знімав квартиру на Сихові, коли біля цих будинків, таких, ну, не найкращих, стоять машини за шістдесят-вісімдесят тисяч доларів. І я не міг зрозуміти, чому, ну, може краще мати квартиру за вісімдесят тисяч доларів в кращому місці і машину за десять тисяч, а не навпаки, умовно кажучи. Але, тож, це значною мірою питання пріоритетів. І, ну, я, наприклад, коли вже повернувся з Антарктиди і ходив там, наприклад, ми до цього теж будемо е, говорити про це, про заробітки письменника молодого і так далі, але коли якось так в розмовах, між іншим, починав розповідати про свої якісь е, враження від Антарктиди колегам на роботі, то я був дуже часто здивований, що людей це не особливо цікавить, і людям часто е, це таке, ну ніби, що я забагато балакаю, треба більше працювати. Оце така мода теж не говорити, а працювати і вдавати, що ти дуже зайнятий. І відповідно я зрозумів, що це коли мене там питають дуже часто на таких заходах, ну як же ж, як же ж ти туди потрапив, я почуваюся винним, я такий якийсь мажор, потрапив в Антарктиду, а насправді просто, якщо так вийти з межі нашої бульки, тих людей, які сюди приходять на такі заходи, то це не дуже цікаво, і люди на це гроші б не тратили. Тому це таке моє, можливо, суб'єктивне враження, але все ж таки років чотири вже пройшло, і можна робити певні якісь такі теж суб'єктивні спостереження. Тож, є в Україні навіть компанія туристична, яка возить людей в Антарктиду. Є міжнародні компанії, можна потрапити туди, вписатися в ці десять тисяч, а насправді це така верхня планка, мені здається, ну, нормально. Можна завжди, завжди є від і до безконечності, але можна вписатися в це все. І як турист. Також тепер є дуже відкритий конкурс, і можна пробувати себе в цих професіях, і вони там є, ну, досить обмежені кількість професій. То це науковці е, і, власне, кухар, системний адміністратор, механік, дизеліст, електрик і лікар. Тобто, але не такі вже якісь такі професії, що один на країну такий спеціаліст є. І можна було б себе пробувати в цьому. Я навіть пробував, думав, може би то і податись як кухар і працювати там. Але е, насправді це теж не так просто, бо треба бути професійним кухарем, треба, ну, кожен день працювати. Це одна з, напевно, з наймарудніших, найважчих робіт саме на станції, ну, таким парадоксальним чином, наче найпростіша для наш хлопський розум, але насправді одна з найважчих, бо їдять кожен день люди, а ламається чи лікувати когось треба не кожен день. І, відповідно, от так. І, ну, власне, самому собі щось придумати. Така цікава історія, коли я йшов туди туристичною яхтою, Е, І, ну, це теж така нетипова ситуація, тому що е, я не як повністю як, як турист був, бо мене, якби я сказав, в чому моя історія, мене взяли, висадили, на, за місяць е, наступним рейсом забрали назад. І, ну, мені дуже багато всього розповідали, е, бо це польська яхта була, бо знали, що я письменник, і намагалися мені побільше всього сказати. І це теж окрема така е, цікава річ, що е, я був, ясно, найбідніший на цій яхті, бо люди між собою говорили про те, що, ну, я тут насправді не прибідняюся, просто розказую реалії. Ну, просто є там такі, а як е, ти радиш, от, закинути ще зайву тисячу доларів, щоб свою машину закинути в Канаду, покататись, чи там нормально з орендою? Я, я люблю там над Польщею, є такі замки, я люблю над ними літати на літаку. Ну, або, наприклад, дуже мені подобається джипінг в Сахарі, рекомендую. Місяць в Новій Зеландії відпустки – це дуже мало, треба на більше поїхати. Ну, тобто, в Ісландію краще їхати тоді, коли там не туристичний сезон, теж на пару тижнів. Ну, тобто, такі от, власне, речі, це, ну, така, така забавка досить дорога, ці все яхтинг і так далі. Але, але до чого я веду? Що, власне, люди старші, люди заможні, люди бачили світ, люди там знають і про дайвінг, і про яхтинг, і про всякі різні речі, і е, дуже багато мені всякого розповідали. Е, та й, е, ну, тобто ситуація нетипова, але можна щось таке придумати. І там, власне, мені розповідав один чех, е, що от на кінці, в кінці дев'яностих, в кінці вісімдесятих, здається, точніше, в якомусь вісімдесят дев'ятому один чех якимось чином організував в Антарктиді приватну антарктичну станцію. Тобто він собі знайшов якихось спонсорів, знайшов якусь яхту, возив туди людей, ще заробляв на цьому гроші і збудував там станцію, яку тепер, коли я там був, якраз в той сезон передавали в Державний чеський університет, і тепер в Чехії є дві, дві станції. Тобто якісь такі ходи, виявляється, можна знайти завжди.